Вам теж завжди в стосунках чогось не вистачає? Насправді, щасливі пари тримаються не на романтиці, вони тримаються на простих речах. Перше. Вчіться говорити. Говоріть навіть про складне. Коли ми чесні, народжується довіра. Вчіться слухати партнера, не перебиваючи. Партнер має відчувати, що його чують. В здорових стосунках є я, ти і ми. Коли я підтримую свою індивідуальність, партнер відчуває, що можна бути собою навіть у стосунках. Як би боляче і важко не було, завжди конфлікти вирішуйте, не замовчуйте їх, бо мовчання віддаляє. Приємне правило. Кожного дня, щоденно робіть маленькі жести уваги, адже ніжність і близькість – це не лише про секс. Введіть своє життя по одному правилу, і потім вони стануть вашою здоровою звичкою міцних стосунків. Зберігайте це відео та підписуйтесь на психологічний центр «Без паніки». Наша команда професійних психологів завжди з радістю відповість вам на будь-які ваші запитання та допоможе.